Відео про те, як не переїсти на новорічні свята. Заздалегідь продумайте, що у вас буде на столі. Але я знаю, що дуже багато буде корпоративів зараз. Я знаю, що буде дуже багато спокус. Я знаю, що деякі родичі, та що там, та їж, що там тобі буде, знецінюють вас. Тому що я пропоную? Перше, це може скласти меню, там якесь збалансоване харчування. Друге, завжди на столі починайте з клітковини, з овочей, фруктів. Це трошки заповнить шлунок, і далі ви вже не зможете стільки з'їсти, щоб прям зовсім ото, знаєте, я не можу дихати, розстібаю ширинку або ще щось. Далі, більше рухайтесь. Якщо це у вас якийсь корпоратив, не сидіть, знаєте, оце люди, які сидять і просто там щось балакають, оце весь корпоратив. Рухайтесь, будь ласка, рухайтесь, ходіть побільше, щось собі, коли йдете за їжею, ідіть за їжею щось взяти, більше ходіть, виходьте на перекур, не куріть, а якщо це на свіжому повітрі, нічого страшного, супер там не буде, можете стояти просто, ну, якщо ви не курите, якщо курите, ну, що поробиш. Ось, не більше ходити на перекур, а просто більше ходити, більше рухатись. Танцюйте, що там ще роблять на корпоративах? Беріть участь в якихось змаганнях там або в конкурсах, більше рухайтесь для того, щоб наша система обмінних речовин швидше переробляла все, що ви з'їли. Далі, що ще пропоную? Я знаю, що ви будете випивати. Ось, надмірне зловживання шкідливо для вашого здоров'я, але я той тренер, який, ну що поробиш? Ну, в нас є соціальне життя, ну ми не можемо ось так от раз і такі, все, я не п'ю. Обирайте сухі види алкогольних напоїв. Там це сухе вино, сухе просеко, так, це воно, так? Просеко сухе, ну якийсь брют. Я, чесно кажучи, не дуже полюбляю таке, але якщо в мене є лайфхак, замість льоду додати туди якісь фрукти, то це класно, можна пити. Що ще зробити, щоб не переїдати? Дуже важливо не чекати свята. Я маю на увазі не чекати самого застілля. Ось так, знаєте, я як дітки чекають, а коли ж прийде святий Миколай, а коли ж там що ще, коли дітки, знаєте, оце очікують. І дорослі, дуже багато дорослих ще у нас так, знаєте, як роблять, блін, ну я не буду зараз їсти, я поїм вже на дні народження, або я поїм вже на Новий рік. Оце цілий день нічого не їли, і ввечері це прийшли, на себе гухнули і все. Зараз 21 сторіччя, і якщо ви готуєте, дозволяєте готувати собі салат олів'є умовно тільки на Новий рік, ну, треба працювати зі своїми звичками. Ви можете собі приготувати його, з'їсти трошки раніше. Не треба робити з цього культ. Ви знаєте, культ їжі. Оце дуже-дуже головне. Я знаю, що це не буде легко, отак от, це передчуття їжі в нас все одно є, тому що воно таке передчуття трошки дитинства. Я розумію це, але виховуйте нову звичку, не чекати. Тому що коли ви такий довгий проміжок часу голодуєте, нічого не вживаєте, то потім, коли ви просто все бачите оце на столі, ви за 5 хвилин все в себе. І все, і воно там залишилось, встало десь у вас тут, тут, там, і все, ви не можете його перетравити. Ось, тому від своїх прийомів їжі не відхрещуємось, їмо, як їли, і ввечері, повірте, ви трошки менше з'їсте. Далі, що ще? Який лайфхак? Все, що ви хочете з'їсти, окрім овочей, і може бути фруктів, але теж, будь ласка, їмо контрольоване. Одразу викладайте собі на тарілку. Не так, наклали салат, з'їли, наклали, з'їли, наклали, з'їли. Одразу тут трошки, тут трошки, тут трошки, тут трошки і все. Намагайтесь їсти все, що ви собі поклали, отак, чим довше, тим краще. Якщо зголоднієте, через 2-3 години повернетесь, ще доїсте. Ось. Це найголовніше, що хочу сказати, і побільше рухаємось. Всім гарних свят!